Всім привіт! З вами знову Фон Балет і я, Леонід Кисіль. І сьогодні ми вам розповімо дещо цікаве, а саме про те, як же артисти орієнтуються в пространстві на сцені. Ми повинні з вами сьогодні зрозуміти, як артисти стають в ту або іншу позу, від чого вони відштовхуються і чому так є. Ну що ж, цікаво? Поїхали! Я стою в колі. І це не просто так. Я вам поясню чому. І так, ми з вами зараз вчимося методиці Ваганової. Вона розробила не тільки термінологію, але й іще щось. Згідно методиці Ваганової, зал пространство ділиться на 8 точок. Так як ми свій балетний зал, зал, де ми тренуємося, завжди представляємо як сцену, то зеркало – це глядач. І спочатку ми вчимося працювати для глядача, все для нього. Тому, коли ми повертаємося, ми відштовхуємося від глядацького залу. І так Ваганова розділила хореографічний зал і згідно сцену на 8 точок. Кожна точка знаходиться на відстані 45 градусів. Я зараз дивлюсь на вас, а не на глядача. Тому це перша точка. Це називається анфас. Це коли я стою лицем саме до вас. Слідуюча точка, друга, яка відносно мене направо. Це буде друга точка. І згідно далі все по 45 градусів. І так, перша точка, друга точка, точна середина стіни, це буде третя точка, кут четверта, спиною до вас це п'ята точка, там згідно шоста, середина стіни сьома точка і кут вісьма. І знову ми повертаємося до вас в першу точку. Згідно і до Ваганової були і інші методики, і там були свої точки в залі. Артисти також в пространстві орієнтувалися. Вони йшли не підряд, абсолютно в різних. Ваганова сказала, що ні, треба зробити так. Дивимося далі. Ці точки розташовуються не відносно центра приміщення та залу, а відносно танцівника. Я можу стояти як в центрі залу, так можу віддвинутися і піти назад. І відносно мене я буду ділити зал на ці 8 точок. Це робиться для того, щоб всі одночасно були повернуті в кут. Це не для того, ось так, от так. А так, щоб всі були однаково розвернуті по діагоналі, в одну сторону чи іншу. Тепер далі розберемо. Як ви розумієте, всі ці точки ми рідко коли використовуємо. Якщо це В основному використовується номер 8, 2 та 1. Що ми робимо в цих точках? Є положення анфас, це коли ми стоїмо лицем до вас. Згідно, крім цього, є таке поняття епельман круазе, епельман ефасе. Слово епельман переводиться як плечі в просторі. Якщо ми будемо переводити на більш просту мову. Круазе – це положення плеч в... Давайте розберемо, що таке епельман круазе. В принципі, це дуже розпространена поза. Поза перехрещена, тому, коли ми кажемо, що ми стоїмо в позі епельман круазе, ноги стоять в п'ятій позиції. П'ята позиція, тіло буде стояти в точку 8, а голова в точку номер 2. Це буде положення круазе з правої ноги. Згідно, якщо я захочу стати з лівої ноги, то буде те ж саме, тільки тіло буде дивитися в точку 2, а голова в точку 8. Ручки в підготовчій позиції. Не сюди і не сюди. Основа така. Звісно, якщо треба буде хореографу, він скаже, давайте-ка ми розвернемося і буде так, так, так. А якщо ми робимо екзерсис, то круазе буде виглядати саме так. Що касається ефасе, це відкрита поза. Тому епельман ефасе, якщо ми стаємо з правої ноги, буде виглядати так. Нога буде відкрита, права стоїть спереду. Я стою точно також. Корпус в точці номер 2, голова в точці номер 8. Згідно це з правої ноги. Якщо з лівої ноги, то ліва спереду, ліва ззаду. Голова в другу, тіло в номер 8. Різниця в положенні ніг. Далі ми з вами розібрали епельман круазе і епельман ефасе. В цих положеннях ми також робимо різні рухи. Це рухи ніг вперед або назад. Тут треба зрозуміти, які особливості. Є момент круазе, а в основному нам кажуть, коли ми робимо на середині, то за замовченням це в нас епельман круазе, якщо окремо не оговорено. Якщо ми відкриваємо ноги вперед, то у нас можуть мінятися руки. Ми можемо їх відкривати як в таку позицію, як в таку позицію, верхню або в нижню. Якщо ми робимо круазе вперед, наприклад, тендю, то права нога потрібна, щоб відкрилась. Тому, якщо ми хочемо відкрити на ефасе вперед з правої ноги, Знову таки права нога відкрита. Ми бачимо, що по відношенню до глядача нога відкрита, а тут вона закрита. Далі нам з нами треба вивчити ще один момент. Таке положення, як арабеск. Згідно арабеск, як ви розумієте, переводить як арабський. Є 4 основних арабеска по методиці Ваганової. Вони можуть бути в різних положеннях, мінятися, по своїй основі їх всього 4. Давайте же ми їх розберемо. Перший арабеск завжди знаходиться в точці номер 3. Ми робимо його лицем посередині до стіни. Ми можемо робити з правої ноги, можемо робити і з лівої ноги. Але це буде точка номер 7, і будемо дивитися всередину сьомої точки. Покажемо приклад справа, як це виглядає. Ми стоїмо на виворотній правої нозі, позаду нога завжди відкрита. І руки у нас удлінені вперед. 90 градусів. Руку ми не заводимо і назад спину ми не заводимо. А навпаки ми вперед витягуємося. З першої позиції ми робимо удлинене алянже. Рука назад не заходить. Ось так у нас виглядає перший арабеск. Арабеск ми можемо показувати як окремо руками, так і окремо ногами. Так і разом. Різниця буде тільки в руках. Перший арабеск. Не міняє ніг, показуємо другий арабеск. Другий арабеск. Рука, яка справа, трішки відвігається. Руку ми не залишаємо, вона повинна бути удлинена також. Трішки вище плеча. Тепер подивимося третій арабеск. Тут у нас вже міняються ноги. Точно помінялися. Рука також дивиться уперед, так же, як і у першому арабеску, але ми поміняли ноги. І тепер четвертий арабеск міняємо. І тут у нас вже трішки вивертаються плечі. Це буде виглядати четвертий. Третій і четвертий арабески також використовуються в точці номер 2 і в точці в даному випадку 8. На даний момент це основа, яку ми повинні з вами знати. По цим точкам артист і розуміє, як йому треба стояти на сцені. По цим позам він розуміє, на який градус треба повернутися. Останнє, що ми повинні з вами розібрати, це епельман екарте. Тому що ногами ми з вами працюємо вперед і назад в позі епельман ефасе, епельман круазе, а в позі епельман екарте є вперед та назад. Як це буде виглядати?
Коли нога виводиться в сторону, рука в третю позицію, я до вас практично спиною знаходжусь, це буде епельман екарте вперед. А якщо я до вас лицем знаходжусь, це епельман, ось в такому положенні, це епельман екарте назад. Ну, в принципі, це логічно. Давайте ще раз. Епельман круазе вперед, епельман екарте назад. І так, на цьому закінчимо. І так, сьогодні ми з вами розібрали, як же артисти розбираються на сцені, як вони свій корпус розполагають і як вони розполагаються на сцені. Але ми не встигли вам іще щось сказати. З началу сцени, які були з початку 16 століття, в них був нахил. Ось в такому положенні. Не абсолютно ровно, як сучасні сцени, як в ДК, в КПЗ, а саме імператорські сцени були завжди з нахилом. Це було для того, щоб це казалось, як що людей більше на сцені, як вище, вище, вище та об'єм. А це значить, якщо глядач, ви дивитесь на мене, так я можу на сцені бути як вище, так ніже. Чим ближче до глядача, тим я знаходжусь ниже. Чим далі, тим я знаходжусь вище. І коли проходить хореографічний урок у танцювальному залі, завжди кажуть вище або ніже. Це значить, треба або спуститись, або піднятись. Цьому, коли вам кажуть в залі вище або нижче, ви можете тепер розуміти, ближче чи далі педагогу треба. Надіюсь, вам ця інформація була корисна. Обов'язково вчіть та переглядайте наші відео, ставте клас та до слідуючого уроку. Я вам бажаю гарного дня, дивіться наші відео. Всім до побачення!